Привіт усім! Сьогодні хочу поговорити про дещо дуже важливе, про те, що залишається з нами, незважаючи ні на що, про те, що насправді важливо. Навіть коли життя здається дуже складним, є речі, які завжди залишаються цінними: милосердя, доброта та любов. Ці вічні цінності – це те, що об'єднує нас всіх. Милосердя вчить нас прощати, доброта осяває навіть найпохмуріші дні, а любов – це сила, яка нас єднає. Коли навколо невизначеність, саме ці цінності дають нам силу. Вони нагадують нам, що як би нас не розділяли, завжди є шлях бути разом. Милосердя лікує, доброта підтримує, любов перемагає. Тож давайте пам'ятати про ці вічні істини і носити їх у своїх серцях кожного дня. Бо коли ми обираємо милосердя, доброту та любов, ми не тільки робимо краще своє життя, ми осяваємо світ. Ніколи не забувайте про силу цих вічних цінностей. Вони роблять нас людьми, вони дають нам життя. Вони серце людства.